Що ці команди об'єднують, Так це те, що посеред тижня у середу у рамках однієї восьмої фіналу Кубка України і Зоря. І ЛНЗ свої матчі програли. При тому грали дуже довгий, дуже запеклий поєдинок, який завершився лише у серії пенальті проти Сумської Вікторії. І У серії пенальті ЛНЗ програли після Нічі 2-2. В основний час на полі нагороджують Пилипа по Бутківського. Не краще бомбардира зорів УПЛ паял за всю історію. А у нас зараз може бути цікавий епізод. У положенні по загрою Бутківські. Передача пішла на Будківського Бутківський вихід віч на віч. Ботківський забиватима. Положення позагрою в бу. В будь якому випадку зафіксоване. Дійсно, буквально на лінії був супербомбардир Зорі, буквально на лінії з захисником, але трохи ближчим він був до лінії воріт Євгена Кучеренка. Ну і ось у цьому повторі ми бачимо ще раз момент. Я думаю, жодних питань, жодного вару тут не потрібно. Я тут... Хороший пас на Яцика. У яцика є чудовий удар за меж штрафного майданчика. Яцик показав, це вже у минулому турі забив розкішний гол у ворота лівого берега, тому абсолютно нічого дивного немає, тому що Яцьки тут намагається пробивати. Це перша справа від Яцика. Так, ну тут ми розуміємо, що не травма потягнув м'яз стегна. Айдідайко. І так, для нього цей матч закінчений. Назарій Муравський вийде на поле. Назарій Муравський не дійшов ще до складу ЛНЗ, яку, напевно, не хотілося би робити, але Назарій Муравський і, очевидно, розминався разом з резервістами. ЛНЗ, перед стартом сьогоднішнього поєдинку з'являється на полі уже на дев'ятій хвилині цього матчу і займає позицію лівого центрального захисника Путря. Нам грає на Момоць. Вибачте, це бесала удар Момо! І Турбаєвський на місці. Нічого собі! Два моменти буквально за хвилину. Ну І Андрес Скараска кричить браво, Момо! Абсолютно вірно, Пудря, Дивіться, як знаходить моло. Той в один дотик прокидає м'яч Якова башича І Турбаєвський реагує на цей удар. Супро це у зорі тільки не пригадаєш. Єдиний, який був був з офсайду. А навіс якраз на Джордана йшов на підбиранні Мічин. Залишає м'яч у зорі Передача знову на Мічина Той у трафіку Мічин. Забиває ворота ЛНЗ, не дивлячись на те, що отримав він передачу у серйозному трафіку. І навколо нього було, певно, п'ять футболістів суперника. Петр Мічин знайшов простір для удару. І забуває свій другий гол. В цьому чемпіонаті сербський півзахисник. Класно розіграна атака, класно в тому плані, що Мічин вирішив одразу на підбиранні не пробивати. Ось Дивимось, не пробиває. Мічин відкидає на партнера, отримує пас у відповідь. Ну і ось тут в трафіку просто проповз повз захисника. Проштовхався. Мічин. У центрі. А Дришлюка віддає, то передача зараз під удар. Ні, це навісна передача. Зарій Муравський на м'ячі грає перший злет. Тришлюк б'є хороший удар. Недовго думав. Молодий опорний півзахисник Зорі. Бачив миттєвість, побачив можливість одразу пробивав. І насправді це дійсно якісний шанс був. Відкидає п'ятої Нікашвілі, на тіля. Така собі ризикована передача. Яцак перехоплення від нього. Мічин. Мічин. Мічин, Мічин б'є. Відбиває перед собою Кучеренко. Ще один шанс буде у Зоріна. Ще один удар. Цей раз а, над воротами м'яч полетів. Яков Башич вже зрозумів, що паніка трохи у захисних порядках. ЛНЗ. треба цією панікою користуватися. Ну помилився тут Ольв'ятіль. Допрацював Яцик, відіграв на мічить Мічит гарно бив. Єшарі на флан прокидає на Топалова. Топалов трохи не в темп. Френсіс Мома. Топалов! І... В площі номері цей удар ішов лівою ногою. Не складний момент для Турбаєвського. Широка ця атака, як вона розганялась. Пасіч віддавав передачу. Це Пасіч, вибачте, пробував вони Топалов. Турбаєвський. Далеко вперед на Будківську. М'яч Пилипа перелітає, але залишається у зорі. хороший простріл до штрафного майданчику. Ждимось наїз. На ближню стійку. Там трохи паніки Турбаєвський в падінні м'яч таки забирає. В таких моментах будь-що може виникнути. Другий тайм розпочинається з перехоплення м'яча від Артема Слесара. Слесар по правому флангу входить майже до штатного майданчика. Передачі під удари. Хороший шанс був. Поли Бутківський мав розкішний шанс уже на першій хвилині другого тайму подвоїти перевагу зорі. І зробити цей матч значно спокійнішим для номінальних господарів. Але... Пробив не дуже якісно. Зараз пас на Слесера уже вдали. Мічин залишається на газоні. Горбач. атака зорі продовжується. Удар! Повз ворота м'яч летить. Ігор Горбач мав хорошу можливість. Ну Петр Мічин, звичайно, апелює до арбітра, але атака продовжилась. Може, жодної мови тут про штафний удар абути не може. Зарій Муравський. Ось він удар Горбача. Правою ногою, звичайно, важкувато було влучити. Горбач грає на лівому фланзі. Інвертований Вінгер. Залишається м'ячу Олензе. Молобесала. Харема Яшарі та відкидає на Нонікашвілі. На переведення на Пасіча, Пасіч в один дотик, в центр. Урбаєвський. На місці м'яч накриває. Кита Турбаєвський. З цього епізоду, як ми бачимо, теж створити гол не вдалося. Ліворучна Яцика. Закидання у боротьбу вдається відбитись Муравському. А ще один шанс може бути. Ох, Бутківський приймає. Треба пробивати. Будківський. Падає. Полип Бутківський. Цього разу. Нато багато дотиків до м'яча зробив центр Форвард. Положення по грою не було. Це був ідеальний пас. Батківський не зміг в другий дотик пробити. Іля Путря вже на правому з м'ячем. Путря шукає навіз, знаходить цей навіз. Удар може бути зараз. І Є удар на допивання топало. ЛНЗ зрівнює рахунок на 59-й хвилині. Така правим флангом з навісом до штрафного майданчика знаходить Франці само. Ну і якщо перший удар Момо вдалося потягнути Микиті Турбаєвському, то на добивання не встигає. Метро Топалов! Один-один робить рахунок у цьому поєдинку. Митро Топалов забуває другий гол у цьому сезоні. Вперед непогано. Зараз Ейнел Суареш отримує передачу тіля. Суареш. Суареш. Красиво прокидає пав Джордана В Ближній кут бив правою ногою. Вінгер Лензеа. Ось це вже непогано. Як же легко він обійшов Андерсона Джордана, що захищався спиною до воріт проти нього. Сільвєтіль віддає передачу. Один в один проти Джордана. залишається Ейнел. Превнети прокинув ну, і Яков, ковбашиш закрив хоча б дальній кут. А з того моменту не забував. Удар над воротами значить. Це може бути цікаво в передачі якраз як не звариш! На відстрілі не пробуває Ось він момент паніки у штрафному майданчику зорі. Закінчується тим, що можливість пробити мало ну, певно п'ять футболістів. Мало би Сава Підсумку забиває. Мало би Сава Дочекався свого моменту. Дивимось повтор цього епізоду. Мало перший гол в сезоні. Ось як він розганявся. Передача на Ейнела Суареша. Тут підкат непоганий. Муравський від першого удару знову таки рятує команду. І знову лів'єтіль. Цю атаку розпочинає. Ну але як класна тут вертикальна передача. Енол Суареш вилітає. Вічна віч -навіч Турбаєвським. На правому фланзі. Ще буде один навіс. Ні, не буде. Ще одного навісу. Зупиняє арбітер. Цей матч прямо посеред атаки Луганської зорі. І закінчує цей поєдинок перемогою ЛНЗ з рахунком 2-1.